Ну а зараз звертаюсь до тих, хто хоче хороше комфортне гоління. А це роторна електробритва оригінальний Philips і п'ятитисячна серія. А, значить, взагалі, якщо ви вперше, тобто не користувались роторними, то декілька слів про них. Значить, це електробритви, які йдуть ось такими голівками. Ось, і, в принципі, це зручний формат для тих, хто хоче використовувати гоління повністю для обличчя. Тобто у вас немає ні бороди, ви нічого не залишаєте, ви повністю все обличчя збриваєте, всю щетину знімаєте. І це дуже зручно. Зручно тим, що це може бути гоління два рази на тиждень, це може бути гоління раз на тиждень. Тобто такий формат може взяти щетину а, будь-якої довжини. У нас навіть був випадок, там один клієнт взагалі збриває двохтижневу, ось це в мене як борода, шейвери можуть і таке взяти. Звичайно, це вже складно, не рекомендую, хоча б е, дивіться, щоб це була тижнева щетина. От, тобто, чим дрібніша щетина, чим для будь-якого електропристрою вже краще впоратись. Тому це також треба мати на увазі. А в цілому формат дуже зручний тим, що це може бути вологе гоління, тобто ви можете використовувати різні косметичні засоби, і це також надає комфорт, тобто сама щетина більш м'якіша вже. І також це можна використовувати як з використанням косметичним, так і насухо. Сам пристрій водонепроникний і добре розрахований для ось таких форматів. Далі, водонепроникний пристрій, відповідно, для цього він і зроблений, тобто його можна легко промивати, відкривається відсік, тут все чиститься без питань. І в чому перевага Philips? Тут дуже зручна голівка, вона рухається на триста шістдесят, вліво, вправо, всі сторони, куди завгодно. І це дуже зручно, воно повторює контури обличчя. Далі, працює годину від акумулятора, є індикатор, є індикатор також і на зарядку, є екстра зарядка. Тобто працює годину від акумулятора, час зарядки теж година. І якщо ви не встигли прослідкувати, вам треба поголитися, пристрій розряджений, на п'ять хвилин ви ставите на зарядку і вам цього буде вистачити, вистачати на один процес гоління. Далі ви вже ставите на повноцінну зарядку. Теж дуже зручно. В комплекті до цієї версії йде також додатковий насадка у вигляді тримера. Тример для чого потрібен? Щоб робити рівні контури. А якщо у вас також дуже вже велике таке відросло волосся, можна спочатку тримером зняти масу, потім пошліфувати ось таку роторною електробритвою. Бере будь-який тип волосся, і м'який тип волосся, і, і грубий. Тому такий варіант дуже буде зручно в побуті. До речі, класний подарунок. Ціна три тисячі п'ятсот, гарантія два роки, відправляємо швидко, вчасно. Тому звертайтесь, будемо раді співпраці.